Сьогодні ми поговоримо про ідеї психоаналітика Дональда Віннікотта і його погляд на те, як збудувати кращий світ, ну, скажімо так, він може вас дуже здивувати.
Почнімо з одного, знаєте, величезного питання. Питання, над яким, мабуть, кожна людина хоч раз у житті думала, а що насправді потрібно, щоб зробити світ кращим? Це ж вічне питання для філософів, політиків та й для всіх нас.
І що ми зазвичай чуємо у відповідь? Ну, щось про глобальні речі – екологію, економіку, політику. І це все, безперечно, надзвичайно важливо. Але що, якщо є зовсім інший підхід?
От саме тут на сцену виходить Віннікотт. Він запропонував подивитись на цю глобальну проблему під абсолютно іншим, я б сказав, навіть контрінтуїтивним кутом.
Його ключова ідея полягала в тому, що майбутнє всього людства вирішується не в парламентських залах чи на міжнародних самітах, а в звичайній дитячій кімнаті. Все залежить від того, як батьки виховують своїх дітей.
А хто ж такий цей Віннікотт? Ну, це був не просто теоретик. Тільки уявіть собі, він був першим у Британії дитячим психоаналітиком з медичною освітою. І він присвятив усе життя тому, щоб донести свої ідеї до людей. 600 виступів на радіо BBC. 600! Ця людина справді горіла своєю справою.
І ось ми підходимо до, мабуть, найбільш несподіваної його ідеї. Віннікотт вважав, що головна небезпека для здорового розвитку дитини криється не в її поганій поведінці. Навпаки, найбільше його турбували надто хороші, слухняні діти. Звучить дивно, правда? Давайте розбиратись, чому.
Щоб зрозуміти його логіку, треба на мить уявити світ очима немовляти. Це ж повний хаос. Воно не знає, де закінчується його тіло і починається світ. Воно не може сказати «я голодне» або «мені страшно». Це стан абсолютної, тотальної залежності.
І ця цитата Віннікотта, вона просто б'є в саме серце. Вона ідеально показує той первісний екзистенційний жах. Коли потреби немовляти не задовольняють, це для нього не просто дискомфорт, це відчуття, ніби тебе кинули на поталу диким звірам. Це буквально питання життя і смерті. Ставки максимальні.
Отже, дитина, щоб вижити, змушена пристосовуватись, вона стає хорошою. Але Віннікотт побачив у цьому величезну небезпеку. Занадто рання вимога бути слухняним створює те, що він назвав фальшивим «я». Тобто зовні ідеальна дитина, а всередині її справжні інстинкти, її креативність, її життєва сила – вони просто придушені.
Він наводив такий приклад. Уявіть, мати в депресії. Дитина може несвідомо почати поводитися надто весело, щоб її розрадити. Вона ніби бере на себе відповідальність за емоції дорослого, ігноруючи власні почуття. Вона вчиться бути не собою, а тим, ким її хочуть бачити.
То що ж робити? Невже потрібно бути ідеальними батьками? Аж ніяк. І ось тут Віннікотт пропонує свою геніальну і, чесно кажучи, дуже заспокійливу ідею. Він каже: не прагніть досконалості, будьте просто достатньо хорошими. А що ж це означає на практиці – бути достатньо хорошими? Це мистецтво адаптації. По-перше, на якийсь час забути про свої турботи та очікування. По-друге, спробувати по-справжньому глибоко почути дитину. І по-третє, пам'ятати, що перед нами окрема унікальна особистість, а не наше продовження.
І ось, мабуть, найскладніший, але ключовий момент. Достатньо хороші батьки дозволяють дитині злитися, навіть лютувати. Коли дитина кричить, а дорослі залишаються спокійними, не карають і не читають нотацій, вона отримує безцінний урок. Мої почуття – це ще не вся реальність, і це неймовірно зміцнює її зв'язок зі світом.
Гаразд. Але як це все пов'язано з нашим початковим питанням про кращий світ? За Віннікотом зв'язок прямий. Те, що відбувається між стінами дитячої кімнати, ніколи там не залишається. Воно поширюється назовні, як кола по воді, і врешті-решт формує все суспільство.
Тільки вдумайтеся в цю фразу. Віннікотт був переконаний, що робота батьків важливіша за роботу прем'єр-міністра. Він казав, що сім'я – це єдина фабрика, яка виробляє психічно здорових громадян, здатних будувати демократичне, здорове суспільство.
Цей підхід змушує нас переосмислити навіть таке фундаментальне поняття, як любов. Для Віннікотта це не якась магія, це активна практика. Це свідоме зусилля відкласти власне его, щоб по-справжньому почути іншу людину, не караючи її за погані прояви.
І де ж ми зараз згідно з цією теорією? Так, з часів Віннікота ми, можливо, стали трохи кращими батьками, але за його мірками ми все ще часто зазнаємо невдачі в цьому мистецтві адаптації. А тому світ, як він і передбачав, повний ходячих поранених, людей, які зовні можуть бути дуже успішними, але всередині порожні, і вони транслюють свій біль на інших.
Ми пройшли певний шлях, але роботи попереду ще дуже багато. І Віннікотт без сумніву наполягав би, що це завдання бути достатньо хорошими таке ж важливе, як і будь-яке інше глобальне завдання. Тож фінальне питання залишається відкритим. А що потрібно кожному з нас і суспільству в цілому, щоб нарешті стати достатньо хорошими?